Доброго дня, слава Україні! перше жовтня. І я зараз знаходжусь на другому участку наших фундукових садів, там, де посаджені тільки европейські сорти фундука. І зараз зроблю короткий огляд, як пройшло <laughs> наше літо з фундуками. Так, підемо ми з каталонського. Нагадую, тут посаджений каталонський, Косфорд, Гале і барселонський. Починаємо з каталонського. Прирости до п'ятнадцяти сантиметрів. Прикореневої порослі. А ось дав невеличку, ось один є. Ось перший пішов. Так, до цього не було. В принципі, за цей рік, як бачите, листя теж небагато, гілочок небагато. Начав, ну, це вже почав жовтіти останні десь два тижні. А так, в принципі, вів себе непогано. Тільки хотілося, мені кажеться, краще, більше приростів. Їдемо далі. Наступний також каталонський. Начала прикоренева поросль. Началась. Бачите, він таким іде штамбом. Нагадую, що ми їх не обрізали, саджанці. Ми їм нічого не робили, посадили такі, як до нас приїхали. Ну тут трошки більше прирости, тут, мабуть, до двадцяти сантиметрів по цим гілочкам. Загальний вигляд ось такий. Наступний каталонський. Ситуація та ж сама. В принципі, ці каталонські, три штуки каталонські ведуть себе, ну, якби однаково, у них однаковий прирост і на, протягом літа вели себе однаково. Трошки більше тут дав прикореневої порослі. Так, наступний наш пацієнт, якийсь він слабенький, подозрительний, це Косфорд. Листя на ньому вже опало, він, на ньому і так було листя отакого розміру невеликого. А зараз вже це за два тижні він листя попадало і якийсь він, чи може вже пішов у сплячку, чи може він хворий, непонятно. Приросту як такого він ось сантиметрів до п'яти, мабуть, дав. Приросту особо не було. І якби з ним трошки печальненько. Будемо дивитися, що буде з ним в наступному році. Тому що запилювачі нам потрібні.
Гале. Прирости, ну, до десяти сантиметрів. Трохи прикореневої. Просто якщо взяти по стеблу, стебло, те, що до нас прийшло, ну, хороше. Діаметр такий, він показався нам хороший, дебелим, але, але приростів небагато, гілочок небагато. Ну і сам він, ну, сам він нормально себе веде, але приростів малувато. Наступний. Наступний гале. Цей гале якийсь такий більш, кажеться, надійніший. На ньому досі пори листя, може за сонцем, може не знаю. Більше в нього прирости десь до тридцяти сантиметрів, десь двадцять п'ять тридцять. Поросль пішла. Правда, поросль пішла із основного стовбура, але він трохи себе трохи кращий за попередній. Ось така ситуація. Так, наступний барселонський. До десяти сантиметрів прирости. Що можу сказати? Ви все бачите самі. Така ситуація. Наступний барселонський у нас не прижився, але від нього пішла прикоренева поросль. Ось один пішов молодчик. Будемо надіятися, що він виживе. Перезимує цю зиму. І в наступному році як дасть нам куща. Ну, на це надіємося. І крайній наш саджанець, також барселонський. Прирости до п'ятнадцяти, десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Самі бачите, листя, в принципі, ще не опадало. Що маємо, те маємо. Ось так. Догляд був, що за фундуками на тій плантації, що за, на цій плантації, або бризкування, або підживлення робилось одночасно тут і там. Єдине, що на цих, на цьому участку ми мульчу залишили під, і, під, під і деревами, під над корнем ми мульчу залишили, а на ділянці першій мульчу убрали. От чим, чим це відрізняється.
Якщо зробити короткий висновок по цій ділянці, найбільше нам сподобалися це сорти сорту і, <laughs> і сорти сорту каталонського, да. І каталонський найбільше він сподобався. Потім, мабуть, на наступному місці іде Гале, потім барселонський і на останньому місці це у нас Косфорд. Не знаю, чого так, але так склалося. Тобто Косфорд у нас взагалі слабенький. Один барселонський не прижився, і, вон, і ті два, остальні два саджанці не дуже великий був приріст. Тобто, от така ситуація. Тут буде місце, будемо робити ще місце для сусідів, для каталонського, ще приїде їхній родич Веба цінний, ще буде ряд. Отож, працюємо, не зупиняємось.